Доброго дня, дітки! Пропоную вам зробити гімнастику для наших пальчиків. Сонечко промінчиками сяє, чарівна квіточка росте, пелюстки розтуляє, вітер квіточку гайдає, пелюстками грає, метелик чарівний летить, на квіточку сідає. Трішки відпочине і знову полетить. Давайте виконаємо вправу ще раз. Сонечко промінчиками сяє, чарівна квіточка росте, пелюстки розтуляє, вітерець квіточку гайдає, пелюстками грає, метелик чарівний летить, на квіточку сідає, трішки відпочине і знову полетить. Ви, малята, молодці!